Добрий день, друзі! Тут безліч магнолій. Хотіла вам показати, як вони виглядають ось в дорослому віці. Хтось він там намагається цвісти повторно, це Сьюзен. Е, і вона кружка, вона ще не, невелика. А є ось магнолія, що верболиста, здається, це хто, я не знаю. Їх тут безліч. І насправді покажу вам, як це, які вони. Вони виглядають як, як хто? Як яблуньки. Нормальні яблуньки, яких не стригли. Ну, реально не стригли, не, не підрізали, нічого їм не робили. Це наша яблунька по структурі. Деякі он схожі на що? <laughs> На п'ять кущів бузка разом взятих, тому що ну прям реально дуже велика. По структурі магнолія гарна ось. Бачите, її архітектура крони в деяких сортів дуже гарна. І тут, наприклад, вона на пагорбі росте, і ось можна собі поставити, підчистити. Я б забрала оцю гілку, забрала її і прибрала ще, можливо, дві звідси. І можна поставити собі тут стульчики і, ну, бути в гарній тіні такої магнолії. Вона красуня. Так, є ще он здорове дерево, як наш горіх, просто. Просто горіх. І це магнолія. Так що магнолії, не бійтеся собі їх купувати в свій садок. Вони виглядають, ну, реально, це великі дерева, друзі. Це реально великі дерева. Я була за кордоном в Великобританії. Аналогічно вони такі ж. Ось під ними доріжка, вільно собі гуляють люди. Це ботсад. Дивіться, ось. Ось вона. І намагається квітнути повторно. Он, зараз я вам покажу. Видніється вам, видно? Мабуть, що так. Вон квіти намагаються квітнути. Деякі магнолії квітнуть повторно. Багато позакладало свого, свої насінини. Ось. Вони мають такі дивні форми, потім стають червоні на осінь. Ось такі шишки. І кожен сорт має інші шишки. В когось вони рожеві, дуже гарні. В когось ось такі прям шишка велетенська. В когось он прям цілий ананас на верхушці. Он там, не знаю, ця шишка, якщо впаде, то комусь може не поздоровитися.
Ой, бачите, які вони великі, велетенські, це після цвітіння. Ну тут, подивіться, тут і листя. Будь ласка, зараз я зроблю. Ось. Ось який листок. Один листок. Ну і шишки, відповідно. Хто це? Зараз скажу вам. Що це за магнолія? Це обернено яйцеподібна. Ось така собі красуня. Великі-великі листки. Реально великі. Ну, ось є ще її сородич. Не бійтеся їх висаджувати на своїх територіях. Вони закладають бруньки на наступні цвітіння. Це на наступний рік буде заквітування. Ось. Не бійтеся їх висаджувати, це просто собі дерева. У нас так змінюється клімат, що магнолії ростуть чудесно, абсолютно прекрасно. Виглядають чудово і осінню, в них гарне забарвлення листя, гарно змінюється і весною. Ось гілки не прибирають, не знаю, навмисно не прибирають, чи просто дозволяють їй так собі на землі рости. Ну, виглядає це гарно. Є вон кущі, кущ теж метра чотири, не маленький. Різні сорта, ну просто різні. Зовсім не маленькі, так що не бійтеся. І запитуйте, скільки метрів буде рости ваша, щоб орієнтуватися, де її посадити. Тому що якщо вона росте і ви бачите, що листя в неї дрібне, <laughs> це не означає, що вона буде малютка. Подивіться, це зовсім не, не малиш. А велике листя не означає, що це буде прямо е, огроменне, тому що ось, будь ласка, доросла ніби особина. Так що запитуйте, будь ласка, продавців або читайте е, в описах, де е, прописано висота, е, зріст, висота квітки, висота куща і зона морозостійкості. Тому що ось є і дорослі дерева, вже такі немаленькі, і є ще прямо дуже-дуже немаленькі. Е, Магнолія – це не малесенька рослинка. Якщо ви її садите, це не прищеплена та кулічка. На неї, на їй потрібне місце. Залишайте для неї добряче місце. Єдині є ось кущі. Це вже це невеликі, ну, але чотири метри. Будь ласка, теж залишайте. Так що пам'ятайте про це.
Магнолії красуні. Я вам покажу, щоб ви собі е, точно знали, що це я не придумую собі, і я вас завела е, з собою точно в магнолії. Це не якісь там собі кущі. Зараз вам покажу, які тут на території є е, магнолії загалом. Ось, будь ласка, сад магнолій. І ось, ну, в мене є ось така, в мене є Сьюзен. Е, мені дуже подобається ось ця. Ну, вони не маленькі, друзі. Бачите? Так що вони не маленькі. Ось ця, яка має, це лікарська, і ще десь була обернена яйцевидна. Зараз подивимося, де вона, для того, щоб... А, є е, тюльпанове дерево десь тут на території, якщо воно повторно зараз квітує, або квітує, то я вам покажу. Ось так.
Звучить много обіцяюче.